Звільнили заднім числом. Водія, якого спочатку вигнали за начебто неналежний вигляд із щомісячного інструктажу та скоротили з тролейбусного управління, повинні поновити на роботі. Таке рішення виніс суд. Більше подробиць далі у сюжеті.
Водія тролейбуса, якого вигнали за начебто неналежний вигляд з інструктажу, звільнили. Олександр каже, про своє скорочення не підозрював, адже останній день роботи прийшов, як зазвичай. Спочатку огляд в лікаря, потім виїзд на маршрут. Про своє скорочення дізнався не з відділу кадрів, а від знайомого кондуктора.
Пройшов врача, прийшов на роботу, охранник мене пропустив, я прийшов до центрального диспетчера і кажу, от мені подзвонила мій кондуктор, сказали, що мене звільнили. Вона каже, да. Я кажу, а як мене звільнили, як я вчора працював до двадцять два п'ятнадцять, кажу, сьогодні я стою в резерві, а в суботу вихідний день мене зроб-, звільнили, як мене могли звільнити заднім числом.
Директор тролейбусного управління пояснював звільнення водія систематичним порушенням службових обов'язків.
Чому звільнили? Тому що людина це, людина систематичний порушник і черговий раз зірвав роботу.
Однак чоловік все ж виграв суд, і тепер його зобов'язані поновити на роботі.
Нещодавно, сімнадцятого лютого двадцять третього року, мене поновили на роботу. Закінчився судовий процес стосовно мене про поновлення мене на роботу першотравневим судом. Сьогодні я прийшов у вісім п'ятнадцять ранку на роботу, е, з рішенням суду про поновлення на роботу. До сих пір ніяк не можуть мене, е, поновити на роботу. Начальник відділ кадрів вже, скі-, скільки я от вже заходжу до нього, він каже, що він не може мене поновити і не знає як.
Окрім того, Олександру повинні виплатити усі заборговані гроші.
Вони мають мені виплатити суму за час вимушених прогулів, зарплату.
Загалом за останні два роки з Чернівецького тролейбусного управління звільнили більше двох сотень водіїв, механіків і кондукторів. Підприємство занепадає, а колишні працівники змушені шукати правду в судах. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.